Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопче, що читає, і я нарешті дуже радий повернутися в стабільне знімання відео. І сьогодні, можливо, трішечки запізнілі, але мої книжкові плани на літній сезон. Через те, що я раптово захворів і мені довелося лягти в лікарню, я не зміг прочитати дуже багато із своїх весняних планів, тому я поки що на них ставлю такий умовний хрест і буду вже планувати більш такі літні плани. І літо я оголошую для себе сезоном, коли я буду закривати книжкові цикли. Тому що, як я подивився на свої книжкові полиці, у мене дуже багато початих книжкових циклів, продовження яких уже повиходило, деякі цикли вже повиходили повністю, але я все ніяк не можу дійти до цього продовження, і замість того, щоб дочитувати цикли, які мені подобаються, від яких я кайфую, які прям дуже-дуже класні, я або починаю інші цикли, або читаю якісь інші книги, або, знаєте, роблю абсолютно все замість того, що потрібно робити. Не скажу, що це я перетворюю в якусь обізаловку, що мені треба це все прочитати. Я реально хочу це прочитати, і за літо я хочу зменшити кількість початих книжкових циклів і завершити ті, які вже повністю вийшли українською. Тому сьогодні я буду вам показувати саме книжкові цикли, які я собі запланував. Я не ставив дуже багато собі планів, тому що перша стопка, коли я її будував, вона була, напевно, в раз за три більше за те, що я вам зараз покажу. Але потім я зрозумів, що хочеться давати собі якоїсь більше варіативності у тому, що я буду читати, коли я це буду читати, а не просто от зараз я запланував і все, три місяці я ніяких інших книжок не беру, тому що треба читати те, що заплановане. Я собі так поділив, тут буде виходити приблизно по чотири-п'ять книжок на місяць, і плюс у мене ще буде час брати ще якісь додаткові книжки, тому давайте я вам врешті-решт покажу, що ж я буду читати літом. І перший цикл, який я планую завершити, і можливо це навіть буде робитися у моєму фентезійному марафоні, до речі, зроблю вам попередньому відео добив, і тут ще розкажу, що на місяць липень я планую фентезійний марафон. Минулого року у мене проходив моторошний марафон, де е, ми читали за певним жанром книжки, а в кінці абсолютно всі учасники отримували подарунки і від мене, і подарунки від видавництва, яке виступало спонсором. І цього сезону я вирішив зробити фентезійний марафон, тому що багато хто просив, тому якщо для вас це актуально, якщо для вас це цікаво, то буду чекати вас у коментарях. І перший цикл, який я планую завершити цього сезону, це цикл від Ребекки Кван «Макова війна». Мені залишилася лише одна книга «Полум'яний Бог». І у мене з цим циклом чомусь дуже важкі стосунки почалися, бо «Макова війна» я прочитав, і я прям був під таким сильним захопленням, мені здавалося, що Ребекка Кван — це прям авторка, якою я буду читати абсолютно все, в якої мені буде подобатися абсолютно все. І я на такому хорошому ентузіазмі взяв другу частину «Республіку Дракона», І вона мені не сподобалася. Точніше, не сподобалася так сильно, як сподобалася Макова війна. Я роблю ставку на те, що у Республіці Дракона було дуже багато морських боїв, а я не дуже сильний прихильник, коли бої відбуваються на воді. Я більше люблю, коли всі б'ються десь там на мечах, на суші, де там армії одна на одну находять. А там, не знаю, напевно, половина книги була сконцентрована саме на морських боях. І я це читав такий, ну окей, це непогано, це прикольно, але я просто втомлювався від постійних якихось описів води, описів кораблів, та як вони будувалися, як люди живуть на цих кораблях. От я от зрозумів, що морська тематика це зовсім не моє, саме в такому плані. І мені залишилася ще одна книга, і я тепер не знаю, що мені очікувати, тому що перша частина це просто пушка, класно, це неймовірна книга. Друга мені не сподобалася, і зараз від третьої буде залежати, чи стане цей цикл одним із моїх улюблених, чи все ж таки цей цикл піде із моїх книжкових полиць. Бо я коли читав першу частину, я прям собі казав, все, ось це буде мій один з нових улюблених книжкових циклів, який я буду радити абсолютно всім. Але після Республіки Дракона, я не знаю, можливо, вона мені потрапила просто не в настрій. Хто читав цей цикл, скажіть, як вам була друга книга. Тому що я також бачив інших блогерів, які читали, вони казали, що друга частина, вона трішечки провисає у цьому циклі, тому я маю надію на Полум'яного Бога. За сюжет я вам не розкажу, тому що це вже третя частина циклу, але планую зробити вже повністю великий детальний огляд на весь цикл Макової війни разом із Робін Хоб, і також там Відьмак мене чекає, і Сага мене чекає. Цикли вже якби дочитані, але огляди ще на них не зроблені. Далі в мене цикл, перша частина якого мені спочатку не сильно сподобалася, але коли пройшов деякий час, я про неї багато думав і зрозумів, що це дуже класна книжка і я хочу продовжувати. Це цикл від Голлі Джексон, «Хороша дівчинка» чи «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Я не знаю, як правильно називається цикл, тому що я ніде не бачу, щоб тут писалася його назва. Але на руках у мене є дві частини, це вже повністю завершена трилогія «Хороша дівчинка, зіпсована кров» та «Ні жива, ні мертва». У нас в місті має проходити презентація ще по цим книжкам, тому для мене це дуже хороший такий буст, хороша мотивація для того, щоб прочитати весь цей цикл. Я бачив, що дуже багато хто каже, що друга частина хороша, а от третя частина, люди поділилися на два табори. Вона або всім дуже подобається, бо авторка прям так завершила фінал, так класно все закрутила, а інші говорять, що їм це взагалі було незрозуміло, це було нецікаво, це було жахливо, і їм книга не сподобалася, і це зіпсувало враження від всього циклу.
Чого мені очікувати від цього, я не знаю. В якій категорії буду я, я також не знаю, але ось також цей цикл планую завершити, бо Голлі Джексон пише дуже просто, читається це дуже легко, і я прям собі не буду це відкладати і беру на червень ці дві книжки, щоб уже їх почати читати. Я вам, в принципі, за сюжети дуже сильно про ці книжки розказувати не буду, тому що це якби продовження йдуть циклів, і я, можливо, вам щось навіть проспойлерю, але у другій частині буде відбуватися нове розслідування Піпи, а у третій має з нею щось трапитися, і вона буде у дуже великій небезпеці. Я маю дуже великі сподівання, що цей цикл мені сподобається, і я буду у когорті тих, хто буде дуже хвалити кінцівку циклу. Деякі книжкові плани я вже почав виконувати, і, зокрема, я вже на середині Оніксової бурі від Ребекки Ярос. Це третя частина циклу Емпіреї, перша четверте крило, друга залізне полум'я, і ось у мене Оніксова буря. І я мушу сказати, що я чомусь підзавис трішечки, я якраз, ну практично тут сторіночок п'ятнадцять, і я вже буду на середині історії. І з одного боку мені подобається, а з іншого щось мене зупиняє від того, щоб прочитати цю книгу буквально на одному диханні. Можливо, через те, що трошечки я підзабув історію, або трошечки, можливо, втомився від самої історії, не знаю. Але мені подобається, що у цій книзі авторка розкриває географію свого світу. Тобто у попередніх книгах ми були якби зосереджені лише на ось цьому континенті, а вже у цій книзі ми вирушаємо за континент та починаємо відкривати для себе якісь нові землі, відкривати якісь нові народи, тому що у попередніх книжках вони згадуються, що вони просто є, а вже у цій книзі ми саме знайомимося, дізнаємося, чому саме не спілкуються, що взагалі відбувалося, чому саме така ситуація склалася. І у житті Вайолет відбувається дуже багато відкриттів і дуже багато різних е, штук, назвемо це так, вона знаходить, які проливає світло на її минуле, на минуле її батьків та на те, що взагалі було до та ким були її рідні, назвемо це так. І якщо я не помиляюся, ті, хто уважніше читав і пам'ятає перші дві частини, я не пам'ятаю, щоб там дуже сильно е, порівнювали або умовно очі, або якісь почуття з Оніксом. Там, по-моєму, такого всього не було. А тут я побачив, що дуже багато порівнянь саме йде з Оніксом як з каменем. І я не знаю, як це взагалі сприймати, тому що таке відчуття, що авторка просто додала це порівняння для того, щоб назвати книгу «Оніксова буря», яка буде описувати якби буря того, що тут повсюди відбувається. Або, можливо, це ще якось буде далі обіграно, я поки що не знаю. Зупинився на половині, через те, що зараз готуюся до екзаменів, то не дуже сильно маю час продовжувати читати, але я потрошки-потрошки рухаюся і коли дочитаю, дам вам уже Повноцінний відгук, звичайно, що без спойлерів на третю частину. Далі у мене тут два детективні цикли, з якими я, якщо чесно, не знаю, що мені взагалі робити. Один із них це Саймон Беккет, друга частина записана на кістках, і також друга частина Кари Хантер «Доки темно». У мене було таке відчуття, що я вже не хочу продовжувати ці цикли, тому що Кара Хантер, перша частина, мені не сподобалася саме тим, як авторка обіграла там кінцівку, я в неї просто не повірив. Я, ну, чесно, не хотів взагалі продовжувати весь цикл, але є у мене друга частина на руках, і я пам'ятаю, що років чотири чи навіть п'ять тому я починав читати, і мені це дуже сильно подобалося, тому що там, по-моєму, знайшли у стінах замурованого когось, щось в такому плані має бути у зав'язці. І я хочу продовжити подивитися, чи буде це мені подобатися, чи не буде це мені подобатися. Я навіть не роблю таку штуку, що я маю прочитати умовно всю книгу. Я саме для цих двох детективів даю шанс до середини. От якщо до середини мене це не зможе зачепити, якщо до середини мені буде нецікаво, якщо нічого не поміняється саме в викладі історії від самої авторки, я просто не буду продовжувати цей цикл, але б не хотілося його закидувати. І якщо умовно мені сподобається і я захочу продовжувати, то я собі одразу докуплю. Там, по-моєму, у циклі всього п'ять частин, я собі докупую ще три частини і дочитаю вже повністю весь цикл, тому що не буду вже такого відкладати. Тобто, якщо читаю одну, подобається, вже продовжую весь цикл до кінця. Подивився в анотацію, так, тут якби під час ремонтних робіт знаходять потаємну кімнату, у якій жінка із дитиною, жінка нічого не говорить, ніхто не заявляв ніколи взагалі про таке викрадення саме цих людей, і ніхто не знає, що з ними взагалі робити. Власник цього будинку не знав, що у нього є потаємна кімната, він ще й із деменцією, тобто він багато чого не пам'ятає, і для детектива Адама Фоулі потрібно якось це все розслідувати і якось у цьому всьому розбиратися. Я маю надію, що тут буде адекватно побудований сюжет і адекватно буде підведено до розв'язки, що це не буде щось за гранню фантастики, бо у першій частині це для мене це було як фантастична розв'язка. Мені це не сподобалося, але даю для авторки ще один шанс. Тим паче, одна із постійних учасниць книжкового клубу казала, що просто залпом прочитала всі п'ять книжок, що їй це дуже сильно сподобалося, тому, можливо, також я спробую і мені зайде Кара Хантер, я дочитаю весь її цикл. Із Саймоном Беккетом у мене простіша історія, тому що перша частина мені сподобалася, але я не сказав би, що вона прям настільки мені сподобалася, щоб я зараз все кидав і тільки читав його. Я бачу, що на українському ринку він прям дуже-дуже популярний, його прям всі читають, наклади його книжок просто розкупають одразу, як тільки вони виходять, всі просять, коли будуть нові частини. І я розумію, що все написано добре, саме з точки медицинської, якщо так можна сказати, бо головний герой тут кримінальний антрополог, і він якби може за тілом, за тим, скільки воно лежить, на якому періоді розкладу воно перебуває, які там личинки умовно повзають, може визначити, Як це тіло вбили, скільки воно вже тут лежить і що взагалі відбулося. І він через те, що переїжджає у таке невеличке селище, втікаючи від всього світу, там в першій частині з ним траплялися певні штуки, і у другій частині має бути вже нова справа. Він не те, що виступає детективом, він, знаєте, як такий позаштатний консультант, як це часто буває в популярних серіалах, що є якби умовно окрема людина, яку поліція залучає для того, щоб вона допомагала розслідувати їм справи. І саме цей кримінальний антрополог, він є одним із таких людей, яких залучають до розгадування справ. Як я розумію, це має бути камерний детектив, тому що події відбуваються на острові, і там е, штука в тому, чи було це вбивство, чи це був нещасний випадок. Але коли приїжджає, я забуваю, як його звати, Девід Гантер на цей острів, починає щось там розслідувати, то хтось хоче знищити всі докази, спалює дуже багато, як я розумію, чи то будинків, чи то доказів, і вже зрозуміло, що це вбивство, і для Девіда Гантера він і сам опиняється знову ж таки у небезпеці, і йому потрібно розслідувати, що взагалі відбувається. Знову ж таки, для цієї книги я даю шанс до середини. Якщо мені подобається, то весь цикл Саймона Беккета я вже буду дочитувати цього літа до кінця. Намагаюся повернути на канал одну із ваших улюблених рубрик трешових оглядів, і у мене вже є кандидат і огляд готується, це Ватага від Кейт Стюарт. І також на літо я собі запланував, що це буде дуже хороша штука, що, по-перше, і будуть огляди, і я буду завершувати читати цикл. У мене тут Пенелопа Дуглас та останні три частини з її циклу «Диявольська ніч». Я собі поділив по місяцям. У червні я буду читати і робити огляд на схованку, у липні це буде Вимикач, а у серпні це будуть Сутінки. Як на мене, це дуже хороші книги для того, щоб, по-перше, розгрузитися, для того, щоб відпочити, для того, щоб, можливо, навіть трішечки покрінжувати і, можливо, навіть знайти свого улюбленого вершника. Тому що у мене знайомі читали ці книжки, і в них з книги у книгу мінявся улюблений вершник, і в кінці вони такі: ну все, ми вже точно визначилися, хто буде нашим улюбленим вершником. У мене поки що улюбленого вершника немає, я вважаю, що вони всі гримнуті на голову, і вони всі заслуговують того, що вони відсиділи у в'язниці, але побачимо, що мені принесуть ці книги. Тому у червні я вже вам анонсую, що читаю «Схованку», потім буде «Вимикач» і будуть «Сутінки». І оскільки фентезійний марафон у мене планується, звичайно, що буде багато фентезі. Це не всі книги, які я планую читати цього літа, тому що буде багато ще додаткових книжок. Я більш свої такі актуальні плани по місяцям та, можливо, якісь додаткові книги, які з'являються, показую у себе в Телеграмі, тому переходьте туди та підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації буде. І далі покажу вам фентезійні цикли, які я планую продовжувати або завершувати цього сезону. І один із них це Кевін Андерсон та його цикл «Розбудити дракона». У минулому році я читав першу частину, і мені прям дуже сильно сподобалося, я прям не очікував, що це буде так класно. І ось уже анонсували, що вже навіть, можливо, вийшла третя частина із цього циклу. У мене на руках поки що є лише друга, і якщо мені подобається, то я автоматично буду вже завершувати весь цикл До кінця. Я бачив щось в інтернеті, писали про це видавництво, саме про Медіасон. Я так і не дізнався якоїсь чіткої інформації, що, можливо, не так щось із цим видавництвом, або не так щось із цим автором, там щось за мормонів говорили чи за кого. Можливо, хтось <laughs> шарить у цій темі та може підказати мені в коментарях, що це взагалі означає та з чим це взагалі пов'язано, тому що я коли запитав, там умовно в чаті йшла дискусія, я запитав, а що це взагалі означає, мені сказали, ну якщо ви не знаєте, то і не знаєте. Я такий: класно, а звідки я маю знати цю інформацію, тому що в інтернеті я якби особливо такого нічого не знайшов. Але поки що буду продовжувати собі далі читати цей цикл. Я вже трішечки призабув, чим закінчилася перша частина. Точніше, я пам'ятаю кульмінаційну саму штуку, але через те, що там було дуже багато сюжетних ліній, мені потрібно, можливо, буде трішечки освіжити в своїй пам'яті, прочитати буквально останні декілька глав, або я по ходу вже цієї книги згадаю все, що там відбувалося. Я, чесно, взагалі був під таким сильним враженням, що мені сподобалась та частина, бо про цей цикл мало хто говорить. Про цей цикл майже ніхто, я сказав би, не говорить, тому що він якийсь не дуже в нас популярний. Але я прочитав першу книгу, і я прям прокайфував, це було дуже класне, епічне фентезі. Плюс тут дуже класне оформлення у цих книжок. Це, по-перше, ось такі красиві самі обкладинки, тому що це у нас супер обкладинка. Тут є багато всередині ілюстрацій, ви можете, не знаю, чи буде видно, ось ці чорні полосочки, це все йдуть ілюстрації. І плюс тут ще кольорові форзаци, і вони не повторюються, тому що кожний форзац, він показує нам різні материки. І це прям читати класно, мені прям подобається. І я сподіваюся, що друга і третя частина мене не розчарують. І слава Богу, що це завершена трилогія, а не цикл, умовно, колесо часу на п'ятнадцять-двадцять книжок. Також я планую завершити уже одну істинну королеву. Це вона зіткана із тіні друга частина. Мені її надіслали РМ, коли вона тільки виходила, але постійно в мене щось не було часу. Я планував собі її на весну, але, як бачите, не сталося, тому я собі її планую на фентезійний марафон. Я ще детально не продумав, які пунктики будуть у цьому марафоні, але я його зроблю набагато простішим, ніж був попередній моторошний марафон. Це друга частина і це фінальна частина про попаданку у магічний світ. Перша частина, вона, в принципі, читається повністю завершено, але залишаються ще певні якісь такі питання, на які хочеться отримати відповідь. І як я знаю, що ця частина буде давати відповіді на ці питання. Дуже красиве оформлення, ви подивіться на цю обкладинку, подивіться на цей красивезний форзац, та і без суперобкладинки книга виглядає просто фантастично. Я прям кайфую від оформлення РМ. Тут зрозуміло, чому книги коштують саме так, бо вони оформлені просто фантастично. Єдине, яке у мене було зауваження, це те, що у цій частині зробили дуже дрібнесенький шрифт порівняно з першою частиною, та й порівняно з іншими книжками, за які я вам тут розказував. Тут прям дуже дрібненький шрифт. Мені, по-перше, буде це важко читатися.
А по-друге, я звик, що перша частина в мене прочиталася швидко за рахунок того, що там був великий шрифт. А тут шрифт прям, ну він прям мікроскопічний. Я не знаю, як я це буду читати. Я просто сподіваюся, що історія буде мені реально подобатися, і я не буду цього помічати, бо я навіть коли ось так дивлюся, в мене вже починає трішки боліти очі від того, що шрифт тут зменшили. Планую також собі на фентезійний марафон, планую його на липень, тому що у липні у мене вже не має бути екзаменів. У мене вже абсолютно все завершиться, і липень-серпень по факту будуть спокійні місяці, якщо не рахувати тільки мого запланованого уже переїзду. Також нарешті у мене добиралися руки до цього автора, якого я вже відкладаю років два, напевно, це Джо Аберкромбі, і його найкраще подавати холодною. К С Д вже випустили усі позациклові книжки, вони вже почали видавати другий його цикл «Епоха божевілля», по-моєму, так він називається. А я до сих пір ще не прочитав його окремі романи, тому починаю виправлятися та починаю читати. Не скажу, що це буде саме той цикл, який я умовно зараз почав всі позациклові романи і одразу пірнув епоху божевілля. Я поки що буду просто підчитувати окремі романи Джо Аберкромбі. Бо я планую йти саме по хронології того, як вони писалися, тому наступна книга в мене буде найкраще подавати холодною, і мені здається, це буде дуже хороша штучка, щоб відновити свою любов до цього автора, тому що це, знову ж таки, мої улюблені бої на мечах, мої улюблені війни, мої улюблені герої, мої улюблені світи, які тут будуть показуватися, і це все буде у моєму улюбленому персонажі від одного з моїх улюблених письменників. Я маю дуже великі надії, що автор мене не розчарує і мені це буде подобатися так само, тому що це пригода на вісімсот сторінок, і я з радістю буду у неї пірнати. Далі в мене цикл, з яким у мене якісь, я б сказав би, аб'юзивні стосунки, тому що, і здається, і цикл мені подобається, і я подобаюся для циклу, але в нас щось не дуже вдається зберігати постійні стосунки. Це експансія від колективу авторів, які пишуть під псевдонімом Джеймса Корі. Перша частина мені сподобалася, друга частина мені сподобалася. Не прочитав третю частину до сих пір, хоча я її купив уже, напевно, більше як півроку тому. Чому? Я не знаю. Просто лежить у мене третя частина, і я десь побачив інформацію, що експансія в нас складається із дев'яти книжок, але ці книги читаються як трилогії. Тому я зараз читаю цю книгу, якби завершую трилогію і буду дивитися, чи буду я продовжувати читати вже далі весь цикл, тому що потенційно мені це дуже цікаво. І я коли читаю в моменті, мені це прям дуже цікаво, я кайфую від того, як це написано, про що це написано, куди автори просто нас заводять, що вони постійно вигадують, в які міжгалактичні війни ми вступаємо, в які віруси тут з'являються, що взагалі тут відбувається, ти ніколи не знаєш, що викинуть далі на сторінках, і ти читаєш прям з щирим захопленням. І це одна з небагатьох науково-фантастичних книжок і взагалі серій, які мені подобаються і які я з задоволенням далі продовжую читати. У нас уже, по-моєму, вийшло п'ять книжок, якщо я не помиляюся, тут... Е...
Да, гра Немезиди, по-моєму, у нас вийшла, і ще залишилося, що видали у нас чотири книги. Тобто ми вже перейшли за екватор, можна так сказати. І я, в принципі, знаю, що мені немає сенсу зараз брати абсолютно всі книги, які вийшли, і дочитувати, тому що якщо читати їх по трилогіям, то мені автоматично краще, якщо я дочекаюся, поки вийде остання книга із наступної трилогії, і я собі далі буду вже продовжувати його читати. Але цього сезону хочу завершити якби першу таку умовну, ну це так можна назвати, трилогію, і подивитися, що далі буду я робити з експансією. І дуже неочевидний для мене кандидат на прочитання у цьому місяці – це Гаррі Поттер and the Philosopher's Stone. Я не знаю, що мене стрельнуло взяти книгу англійською, але я хочу за цей сезон прочитати Гаррі Поттера англійською, саме першу частину, і так собі по сезонам брати, щоб підвищувати свій рівень англійського саме за допомогою читання. Це трошечки пасивне, скажімо так, вивчення англійської мови, але мені хочеться читати англійською та прокачати свої скили для того, щоб читати англійською. Я знаю, що я себе сам закопую, я знаю, що як тільки я буду мати достатній рівень, точніше, коли поверну свій рівень бі два, щоб читати англійською, це просто буде жахливо, бо я не встигаю читати українською книжки, які виходять. Якщо я доберуся ще на англомовний ринок, це буде просто жах. Я навіть не хочу думати, що станеться, коли я це зроблю, але собі на цей сезон я планую Гаррі Поттера і першу частину, по факту, ці цикли завершую, цей цикл починаю читати. І це були усі мої книжкові плани на цей сезон. Якщо так порахувати без Гаррі Поттера, то це вийшло десять книжкових циклів. З них я планую завершити цього літа. Це Пенелопа Дуглас, це Ребекка Кван, це Голлі Джексон, Кевіна Андерсона «Розбудити дракона» і «Одна істинна королева». Це п'ять циклів, які я планую завершити. Плюс цикл Ребекки Ярос, якби немає доступних книжок, я його дочитую. Експансію я дочитую трилогію. Найкраще подавати холодною. Я читаю просто одиночні книги, а з Карою Хантер та е, Беккетом я думаю, що мені робити далі і куди мені їх приткнути, дочитувати чи не дочитувати. У коментарях, як завжди, я буду чекати вас та ваші книжкові плани, і напишіть, на яку із цих книжок, точніше, на який із цих циклів ви чекаєте найбільше огляд, та чи плануєте приєднуватися до мого фентезійного марафону. Я ж буду з вами прощатися і до нових зустрічей!